Розпочнемо нашу розмову з того, що відбувся підрив Каховської ГЕС. Що відомо на цей момент, наскільки критичною є ситуація?
Ну, це сфера ДСНС, да, стан ситуації. Ми з свого боку можемо сказати, що Збройні сили, да, стратком Збройних сил вже зробив з цього приводу заяву, і вони прокоментували це. І, власне, пов'язують з тим, що росіяни просто фізично бояться Збройних сил України, тому вони вдаються до різних руйнівних дій, в тому числі вони не гребують навіть вчиненням катастрофи екологічної, техногенної.
Ну, це такий виглядає як терористичний крок, акт відчаю перед страхом.
Ну, безумовно, це терористичні дії. І Росія, між іншим, вони щодня демонструють, що у них немає меж. Коли вони запускають ракети там по центру Києва, вони показують, що у них немає абсолютно ніяких меж, там ні моральних, ні якихось інших. Тепер вони, ну, чергове дно пробивають з точки зору цих правил і звичаїв ведення війни. Бо я нагадаю, що попри те, що війна – це є міжнародний злочин, менше з тим міжнародним правом встановлюються правила ведення війни. І, безумовно, коли вони знищують цивільне населення, коли вони знищують енергетичну систему, коли вони от зараз прорвали цю дамбу, вони вчергове показують, що вони ігнорують будь-які правила і норми міжнародного права, і що у них меж взагалі ніяких немає. Взагалі ніяких.
Угу. Пані Ганно, якщо ми з вами поговоримо про південь нашої країни і про ситуацію на півдні нашої країни, зрозуміло, що з'являлася і в тому числі інтерактивна мапа оборонних позицій російських окупантів на тимчасово окупованих територіях. І зараз уже зрозуміло, що з підривом Каховської ГЕС у тому числі вони таким чином тільки посилили свою оборону. Якою є ситуація зараз і з оборонними позиціями росіян, і з їхнім переміщенням на півдні нашої держави?
А на півдні вони знаходяться в обороні. Це зведення Генштабу, да, і зранку у нас була нарада, до речі, з приводу того, чи впливає зараз на позиції наших Збройних сил ситуація, яка відбулася, ця катастрофа. Власне, станом на зараз, як все за планом відбувалось, так і відбувається. А про що йдеться? Ми звільняємо свої території, починаючи з 24.02, да, тобто ми в стані оборони. Це дві речі: не пропустити ворога далі і забрати те, що ворог тимчасово окупував. І на півдні у нас точилися вчора бої місцевого значення, і власне, Генштаб про це вже повідомляє певний час, просто, можливо, не всі стежать за цими повідомленнями, і ворог знаходиться в обороні. От, власне, зараз ми маємо цю ситуацію, коли йдуть бої місцевого значення, подекуди є там, ну, певне просування, ну, але Це, ну, ви зрозумієте, динаміка постійно змінюється, і там постійно кожні обидві сторони то трошки просунулись в один бік, то в інший. Тобто ще зарано говорити взагалі про якісь результати. Йдуть бої місцевого значення.
А щодо сходу нашої держави, зокрема і на Бахмутському напрямку, як ми вже знаємо, там є успіхи наших сил оборони. Про що можна говорити на цей момент?
Епіцентром бойових дій у нас залишається схід, і, власне, саме там ворог концентрував основні зусилля, починаючи з січня. Да, там був наступ на 4 напрямках, і періодично вони активізувалися ще на 2 напрямках. І там дійсно запеклі бої весь цей час тривають. У нас, наприклад, епіцентром є Мар'їнка, постійно залишається, і там Збройні сили дуже потужно стоять, але за цією фразою «потужно стоять» насправді криються щоденні бої, щоденні артилерійські мінометні обстріли ворога і застосування авіації. Що стосується Бахмутського напрямку, так, дійсно, до нього не просто так прикута увага. Там дійсно епіцентр, і якщо ви стежите за подіями, да, наші глядачі, то ви знаєте, що росіяни там змінювали війська, там виводили Вагнер, заводили регулярні війська. Ми там, в принципі, зайшли довкола міста на панівні висоти і дуже сильно ускладнили росіянам життя і можливість утримувати Бахмут. І буквально вчора вже на декількох напрямках, в тому числі на Бахмутському, наші війська змогли рухатися вперед. І вчора дійсно у нас був успішний день, ми про це говорили, і було просування по декількох напрямках на сході.
Будемо сподіватися, що і цей день буде такий самий. І якщо говорити за тих російських окупантів, які зараз стоять на Бахмутському напрямку, особливо після того, як з'явились повідомлення, що Пригожин починає виводити своїх найманців з цього напрямку, то хто зараз там стоїть? Десантники, новомобілізовані, там регулярні війська, чи це цілий мікс?
Ну, там переважно є регулярні війська і десантно-штурмові загони там помічали. Що стосується регулярних, значить, ворог намагається їх поповнити, да, в'язнями за моделлю такою, як Вагнер це робив, але їм не вдається зробити саме такі загони, тому що Вагнер по-іншому, в них там побудовані питання дисципліни, вони не гребують такими речами, як залякування смертю, там таке. І, власне, зараз ми говоримо про те, що там підрозділи ворога, Шторм Z, да, вони називаються. Це якраз ті підрозділи, які укомплектовані в'язнями з російських тюрем.